А давай приготуємо вареники на пару. Це дійсно дуже смачно і, як виявилось, це готувати дуже легко. Сьогодні для начинки буду використовувати полуницю. Але начинка у ці вареники може бути будь-яка, як солодка, так і солена. Готуємо тісто. Спершу беремо триста грамів просіяного борошна, одну третю чайної ложки солі, одна чайна ложка соди, одна столова ложка олії та двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру кімнатної температури. Та замішуємо еластичне м'яке тісто. Будь ласка, орієнтуйтеся по своєму борошні, адже воно у всіх нас різне. Тісто має бути ось таке м'яке, ніжне та не прилипати до рук. Залишаємо його в плівці трішки відпочити та настоятися. Далі готуємо начинку. Полуницю я подрібнила на маленькі шматочки. Далі додаю до неї цукор дві столових ложки. Свіжої полуниці у мене тут десь грам двісті. Та також додаю крохмаль, можна замінити борошном, дві столових ложки. Зверніть увагу, нарізана полуниця швидко пускає сік, тому готувати її потрібно одразу, як ви маєте начиняти вареники. А ще можете її не різати або ж лише напополам і заліплювати ось такі великі шматочки полуниці. Сік, який виділяється, просто не використовуйте, щоб варенички у вас гарно зліпилися. Розкочуємо тісто приблизно нуль цілих п'ять десятих сантиметра в товщину та вирізаємо кружальця шість сантиметрів не менші. Ставимо начинку, краще її ставити одразу поставили, заліпили, поставили, заліпили. Тому що якщо наставляти так, як ось я зробила, полуниця пускає зайвий сік, який нам не потрібен. Крохмаль нам потрібен для того, щоб при варінні сік, який виділяється з полуниці, ставав як вареничко, як кисіль. Кип'ятимо воду, ставимо ось таку, у мене є решітка для пару, а у вас є решітка для просіювання муки, нержавійка, теж її можна використовувати. Ліпимо наші ось так варенички, це, до речі, дуже звичайна нам процедура, як і з звичайним тістом все відбувається. Заліплюю краєчка ось таким чином, щоб не робити ніякі там візерунки, закругляшки, тому що вони довше потребують приготування і вони твердіші виходять, тому цей варіант для мене дуже класний. Готуємо наші варенички під закритою кришкою п'ять хвилин, не менше, і вони готові. Дуже смачні, подаємо із улюбленим гарніром, йогуртом, сметаною чи будь-якою іншою поливкою та смакуємо. Вони дуже смачні як холодні, так і гарячі. Тому обов'язково приготуйте, спробуйте і напишіть мені в коментарях, як вам вони, тому що це наша українська страва, яка є дуже смачною та популярною. А готується навіть швидше, ніж звичайні вареники. Дітки ласували із задоволенням.